Засліплений праведник. Дорогі мої, мистецтво бачити – це справа не тільки здорових і бистрих очей. Важливі слова говорить Маленький принц. Найважливіше невидиме – дивись серцем. І на що не знадобиться соколиний зір, якщо серце незряче. Тоді людина, як той сліпий, що сидів при дорозі, дивиться, але не бачить. Як невиліковний дальтонік, він не розрізняє барв і відтінків дійсності, бачить світ сірим або тільки рожевим. Бачить світ тільки в одному вимірі, як плаский малюк без перспективи глибини і світла. Має обмежене поле зору, бачить тільки те, що є на відстані власної руки, у світлі власних інтересів. Він бачить тільки поверхню дійсності. Дивлячись на клієнта, бачить тільки його елегантний костюм. Дивлячись на жінку, бачить тільки тіло. Дивлячись на квітучі сади, бачить тільки ціну яблук. За законом селекції вибирає тільки те, що у своїй ієрархії цінностей визнає вартим бачити, те, що служить його інтересам. Отже, він не зауважує втоми матері, не бачить пригаслого погляду дружини, не помічає несміливого прохання в очах дитини. Бачить замало або забагато, бачить тільки зло, або навпаки, якраз на зло їх закриває. Він неадекватно співвідносить важливість різних подій, біль свого зуба сприймає як епохальне лихо, а чужі сльози називає істерією. Бачить пилинку в оці ближнього, а в своїм оці не бачить колоди. Може, він далекозорий, бачить лише віддалені драми, зворушується долею дітей війни на Далекому Сході, але не зауважує болісної реакції дитини в домашній війні власної родини. Може, він короткозорий, його цікавить лише теперішнє. Він не бачить завтра, не бачить неба, не пам'ятає про вічність. Може, він косо дивиться на чуже щастя.
Очі його розбігаються, він прикриває їх, не може відірвати очей, відвертає очі, йому привиджується, він бачить те, чого нема, наприклад, дірки в цілому, бачить власні помилки в інших. Він не вміє дивитися на себе критично, не бачить потреби, не бачить виходу, не бачить порятунку або не бачить сенсу. Він осліплений, він засліплений. Врешті-решт він цілком сліпий на красу життя і людини, красу світу, який, якщо добре придивитися, можна добачити Божі сліди. А отже він не бачить Бога. Та й не бачення Бога, бачення світу, бачення людини – це не тільки справа здорових і бистрих очей, це справа серця, точніше, чистого серця. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Отже, тільки очищення може повернути зір нашому серцю. Отож вийдімо, як євангельський сліпий. Ми усі сліпі, недобачаючі, засліплені, які живуть у темряві духу, і просімо: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами. Вчини, щоб розплющилися наші очі, щоб ми прозріли і прославили Твоє ім'я. Чудо почалося тоді, коли отой сліпий край дороги захотів побачити і повірив, що Христос може це зробити. Чудо почнеться тоді, коли ми захочемо, щоб наше серце прозріло, і повіримо, що Христос може нам допомогти. Що найбільше каліцтво це не прагнути очищення, не прагнути прозріння, не зауважувати своїх недоліків, своєї ущербності. Господи, торкнися моїх очей, щоб я побачив свій гріх і Твоє милосердя, щоб заплакав гарячими сльозами, щоб ніколи не загубив з виду Твій слід. Торкнися моїх очей, щоб вони усміхнулися, щоб зуміли посеред фальшивого побачити отой справжній відблиск, щоб узріли, скільки дарів, скільки ласки Ти дав мені, щоб пізнали, що ми в житті варте любові й захоплення, щоб в них Нарешті відбилося небо, щоб завжди пізнавали тебе під кожним видом, у частиці, якою причащає священник на літургії, у сповіднику, який сидить у сповідальниці, у твоєму слові, та й навіть у кожній події, у кожній людині. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю, як і я спізнаний. 1 Коринтян 13:12. Дорогі мої, шлях покаяння тому і називається шляхом, бо має початок, продовження і завершення. Тому потрібно найперше почати цей шлях, вступити на дорогу спасіння. Далі цей шлях потрібно продовжити. Маємо глибше і глибше застановитися над нашим духовним і моральним життям. Молитва – це частина нашого духовного життя. Молитва є спільною і приватною, пам'ятаємо про це. Спільна твориться в середовищі людей, і часто вона є на основі загально прийнятих текстів. Отче наш, служба Божа, літургія, акафісти, молебні, хресна дорога. Всі разом вимовляємо однакові слова, щоби зберегти єдність цілої церкви у молитовному єднанні перед Богом. Приватна молитва є нашою приватною розмовою з Богом. Саме на тій таємній зустрічі ми виявляємо все, що маємо на серці, і те, що наповнює наше життя. Спільна молитва є явною, бо чути слова молитви, видно поведінку, а от приватна молитва часто залишається таємницею для ока і вуха людей. Бог знає як одну, так і іншу молитву. Пам'ятаймо про це. Адже Бог бачить не тільки зовнішньо, Він чує молитву від самого серця людини. Щоб молитва була щирою, слова на устах мають бути тісно зв'язані із словами у серці, тобто з нашими думками, почуттями, з нашими стремліннями.
Якщо слова шепочуть одне, а серце інше, то що саме має слухати Бог? Найперше Бог чує нашу душу, яка і керує нашим тілом, і з повноти серця уста промовляють. Тому не вартує звертати занадто велику увагу на нашу зовнішню поставу на молитву, хоча і вона важлива. Чи сидимо, чи клячемо, чи стоїмо, чи лежимо, чи рухаємося. Найперше слід починати нашу молитву зсередини, щоби моління було внутрішнім, сердечним, мисленим, а тіло вже само підкориться словам і характеру вознесіння душі до Бога. Окрім щирості, дорогі мої, має бути ще й правильність у молитві. Молитва – це ще й засіб до спасіння, адже в цьому духовному єднанні із нашим Спасителем ми віднаходимо захист від зла і схиляємо себе до добра. Пам'ятаємо молитву фарисея у храмі, як виявилося, не принесла йому спасіння. Із тексту молитви дізнаємося, що чоловік просто не потребував його, адже, вихваляючи себе перед Богом, вказав, що це не Божа заслуга, що він добрий, а заслуга його самого. Бог для нього не був Спасителем, лише суддею чи бухгалтером, який має лише слідкувати за поведінкою людей і потверджувати добру поведінку. Пам'ятаймо, Бог найперше дивиться у серце людини. І хоч зовнішньо будеш найдобріший перед усіма людьми, а в Божих очах, як показується притча, можеш бути великим грішником. Запитаємо сьогодні, дорогі мої, самі себе, не скільки я молитов відмолююся, а як я спілкуюся з Небесним Отцем, не скільки я ходжу до церкви, а як я навідуюся до Бога. Відповідь даймо не устами, а серцем. Бог і так почує. А як ні, спробуйте написати про це в коментарях.
Яка користь вам, дорогі мої, якщо ви молитеся лише голосом вашого дихання, а розум ваш не слухає молитви, а мріє про щось інше? Яка користь говорити язиком багато, а умом не слухати те, що говориться, якщо б навіть десятки тисяч слів промовила ти язиком, о людина? Яка користь від того, якщо б на все горло, наскільки дозволить дихання твоє, заспіваєш, а ум твій не стоїть перед Богом і не бачить Його, але відхиляється думками в інше місце? Така молитва не принесе тобі ніякої користі, не буде почута Богом і лишиться безплідною. Добре розсудив і святий Кипріян, кажучи, як ти хочеш бути почутим Богом, коли і сам себе не чуєш? Хочеш, щоби Бог пам'ятав про тебе, коли ти молишся, а сам про себе не пам'ятаєш. Апостол Павло радив коринтянам, разом з ними і всім нам, у приклад себе говорячи, буду молитися духом, а й розумом буду молитися, буду співати духом і розумом буду співати. 1 Коринтян 14:15. Коли говорить він цим, я молюся язиком і голосом, який походить від мого дихання, то повинен молитися і розумом. Чи задаємо ми собі питання, хто я є перед Богом? Бо і ми приходимо до Божого храму, і ми також молимося. Ми також відчуваємо на собі таємничість у розмові із Богом. В цій зустрічі людина промовляє з повноти свого серця до свого Творця. Людина виливає все, що є всередині. Це твориться у храмі, домі Божому, у кожному місці, де відчуває присутність Бога і де хоче почати з ним розмову. Отож, хто я є перед Богом? Молитва – це дзеркало нашої душі, дорогі мої. В молитві можемо побачити відображення наших відносин із Богом. У молитві ми можемо пізнати і нас самих. Якщо моя молитва зверхня, то ми у відношенні до Бога зверхні. А що говорити вже про те, як ми відносимося до людей? Якщо молитва поверхова, тоді Бог вже перестав бути нам цікавим і важливим. Тобто Він вже не є основний для нас. Якщо молитва є надокучлива, то щось в нас всередині нашої душі змінилося у відношенні до Бога. На жаль, не в кращу сторону.
Бачачи нашу молитву в храмі, на самоті удома, чи так десь в тишині серця, коли стоїш просто на дорозі, ми можемо побачити своє відношення до Бога, можемо пізнати, хто Він є для тебе, яке місце займає у твоєму житті. Ніби молюся, шепочу, але щось не те. Не раз ми нарікаємо на нашу молитву, ставимо під сумнів її, а все дуже просто. Потрібно лише прояснити, що важливіше на молитві, що є основою у цьому діалозі між Творцем і створінням. Не спокушаємося до спокуси цього світу, що хибно нам пояснює свободу, як незалежність від інших, і це наштовхує нас до думки бути незалежним від Бога. Фарисей вихвалявся перед Богом і указував на своє бездоганне життя, натякаючи, що він уже не потребує удосконалення, зміни, покращення, бо він уже і так кращий від інших. А Бог гордим противиться, покірним дає благодать. Скільки було сказано гарних слів фарисеям, але ні одне з них не було угодне Богу і не було прийняте. А ми хочемо, щоб нас Бог слухав, щоб нас почув, щоб був ласкавий до нас. Значить, потрібно заглянути у наше серце, бо саме у ньому народжується наша молитва. У декого вона народжується на устах, у книжці, інше. Після такої поверхневої молитви серце залишається зверхнім і незворушеним. Саме тому перед початком молитви потрібно увійти думками у своє серце і запитати себе, хто я є перед Богом, хто є Бог для мене. Коли отримаємо відповідь, тоді й побачимо, яка буде наша молитва, тобто якою хочемо, щоб вона була. Якщо заношуся перед Богом, або ж відчуваю, що Він далеко від мене, тоді і молитва буде далека. Коли буду покірним перед Богом, то і серце моє сокрушиться, а у сокрушеному серці народжується тиха молитва, що залишає спасаючий слід у душі. Це благодать Божа приходить.
Ми можемо зауважити, що цих двоє людей зайшли до храму у святе місце, своєю поведінкою показували, що перебували на молитві, тобто на зустрічі з Богом. І тут пригадуються слова Ісуса, де двоє зібрані во моє ім'я, там я є серед них. А чи дійсно Бог був між ними, хоч обоє призивали ім'я Господнє? Але чи вони творили спільноту, хоч обоє належали до вибраного народу? Чи подібну ситуацію можемо побачити і в наших християнських храмах, святих місцях? Немов приходимо до одного місця, але ставлення до нього може бути різне. Молимо одного Бога, але відносини з ним можуть бути різні. Перебуваємо один той самий час в одному ж місці, а інколи почуваємося між собою далекими й чужими. А найважливіше, що приходимо задля того, щоб повернутися до свого дому освяченими, але інколи складається враження, що не завжди це отримуємо. Заглиблюючись цю історію, можемо побачити, що фарисей мав особливе ставлення до Бога. Назвемо його формальним, бо зводилося лише до зовнішньої поведінки. Така формальна єдність не торкає серця людини, не дозволяє Богові війти всередину її життя. А почуття кращості, що я не такий, як всі, є дуже оманливою спокусою, яка віддаляє від можливості любити цілим своїм серцем Бога і ближнього. Натомість молитва митаря і його поведінка не привертає зайвої уваги. Та й він сам, як видно з тексту, ні на кого не дивився. Можливо, він просто боявся підняти свої очі і поглянути на інше. А що ж би він побачив? Погорду, зневагу, осуд і критику. Мовляв, чого ти сюди прийшов? Тут нема місця грішника. Він не бачив нікого, пошукав лише за Богом. До нього прийшов і його хотів зустріти. Відчуваючи свою недостойність, благав лише про одне – про милість. Ми також можемо звернути увагу, що і на наших спільнотах є ті, котрі закриваються у своїй молитві і шукають тільки Бога. Прийти, попросити прощення і вийти з відчуттям, що ти прощений. Вони нікого не хочуть бачити. Чому? Може, бояться зустріти наші погляди?
Дехто відкриває серце і зізнається, що храм деколи наповнюють ті, які більше навіюють страх, ніж любов. Це правда? Якщо так і є, то хочу запевнити вас, що у храмі є також і ті, які відчувають себе помилувані Богом, які переживають у своєму серці любов. Вони пам'ятають, як колись грішними увійшли у святе місце і також не хотіли нікого бачити, але, відчувши прощення, тепер хочуть дивитися і показувати своїм поглядом любов. Тому шукаємо такі погляди, шукаємо за тими, хто любить і вміє прийняти тебе недостойно. Хочу запевнити, що саме такі люди є церквою, саме такі люди є продовженням Божого задуму, саме такі заслуговують уваги. Їм не страшно поглянути в очі, бо ці очі будуть відображати погляд Бога. А фарисеї? Надіймося, що їх також торкнеться Божа любов. Вірмо, що, можливо, дороги митаря і фарисея ще перетнуться, і митар все ж таки зуміє подивитися в очі того, хто його засуджував. Коли їх погляди зустрінуться, тоді все може перемінитися, і обоє відчують, що Христос є між ними. Бажаю, якщо ви відчули погляд любові від вірних у вашому храмі, підійдіть до них і подякуйте їм за це. Гадаю, що їм буде приємно і радісно почути: Христос посеред нас. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний.